Жінки можуть бути різними – милими, добрими, турботливими, красивими, тихими, вбивцями. Кожному з нас є щось жахливе, що може дрімати і прокинутися в будь-який момент. Саме так можна характеризувати цей серіал. Історія Кенді Монтгомері не нова. Її екранізація була в 90-х у фільмі «Вбивство в маленькому містечку», в 2022-му в п'ятисерійному серіалі «Кенді» та в 2023-му в семисерійному серіалі «Любов і смерть». Кожна екранізація цікава по-своєму, але сьогодні поговоримо саме про серіал 2023 року випуску. Серіал «Любов і смерть» – це американський міні-серіал у жанрі кримінальної драми. Зйомки серіалу розпочалися ще у вересні 2021 року в Остіні та прилеглих містах штату Техас. Купа часу та коштів були витрачені для відтворення різних дрібниць, які б давали уявлення, що ви перебуваєте в 80-х. Велика частина костюмів та речей для серіалу були придбані у місцевих комісійних та вінтажних магазинах. Щодо касту серіалу, мені він справді сподобався, хоча в просторах інтернету ходять різні думки щодо одного з головних героїв, якого зіграв Джесі Племенс. Типу, можна було б обрати посимпатичніше актора, але маємо те, що маємо. Головну ж жіночу роль в серіалі отримала Елізабет Олсен. І, чесно кажучи, вона зіграла до біса переконливо. Кожна сцена з нею переконує тебе, що даний персонаж просто звичайна жінка, яка хоче якихось змін в особистому житті. Проте, чи знала вона, що її бажання згодом призведуть до вбивства? Мабуть, ні. І так, уявімо кінець 80-х. Тихе провінційне містечко Вайлі, штат Техас. Мила і відповідальна домогосподарка Кенді Монтгомері має чудову і, на перший погляд, щасливу родину. Вона співає у церковному хорі, займається випічкою, дружить з такими ж матусями і планує зайнятися з подругою власним бізнесом. Тобто ідеальна жінка, яка проживає своє ідеальне американське життя. Але одного разу вона кладе око, а вірніше унюхує чоловіка однієї зі своїх подруг. І згодом ця інтрижка стає ковтком свіжого повітря. Звичайно, можна детально описати кожну серію даного серіалу та роль кожного персонажа. Але я надто лінива і надам вам цю можливість реалізувати самостійно. Але все ж поспойлерити, звичайно, трішки треба, бо що я казала спочатку? Вірно, кожному з нас є щось жахливе. І так, що ж до найкращих сцен серіалу? Для мене це була сама сцена вбивства. Вона настільки була режисерськи продумана, акторськи відіграна, психологічно зображена, що коли Кенді вдаряють по пальцю і вона кричить, мені реально здалося, що акторці боляче.
Сцена з сокирою – це взагалі топ. Тобто ти бачиш в кадрі сокиру, ти розумієш, що щось зараз трапиться, чекаєш і бляха, ні, нічого. А потім як відбувається, і ти такий: та навіщо це, жіночко, схаменися? До речі, всю сцену я реально хвилювалася за Кенді, а не за її жертву. Чого? Бо на протязі всього серіалу ти переживаєш, місцями не розумієш навіщо, але все ж продовжуєш розуміти, співчувати даному персонажу. Як це працює, я не знаю, але виходячи з кінця історії, можу сказати лише, що просто працює. Цікаво, на чиєму боці в кінці даної історії будете ви. Напишіть в коментарях. Підсумовуючи загалом, це цікавий та напружений серіал з хорошим акторським складом. До речі, жертву зіграла Лілі Рейб, яку ви можете пам'ятати з американської історії жахів. І я була гарно вражена таким її перевтіленням, хоча її персонаж мене більше дратував, чим викликав співчуття, але все ж таки. Тому гарного перегляду і не забудьте поставити крихітку вподобайку за знайдений гідний серіальчик.